Дмитро Павличко, "Добрий день". Добрий день, хто б не йшов і хто б не їхав по дорогах кременистих, через прикарпатські села, всіх вітають словом тут. Вам поклониться дитина і дідусь сивоголовий, скине шапку перед вами, чи знайомі ви, чи ні. Ось мене стрічає жінка, сиві, як повісмо, коси, з-під хустини виглядають, каже: "Слава Ісу мені". Не дивуюсь я так само, теж вітав усіх прохожих. Перший раз 15 років людям добрий день сказав. У кептариках біленьких школярі йдуть зі школи, діти йдуть мені позустріч, кажуть добрий день мені. Не дивуюсь я, радію, сльози радості втираю. Добрий день, мій рідний краю, вольний добрий день.